Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю Страсним Великим Четвергом. Тим днем, коли Господь установив іще одне таїнство, яке абсолютно необхідно для нашого спасіння, таїнство Святого Причастя. Тому що і про хрещення Господь сказав, хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Небесне. А також Він сказав, хто не буде їсти тіла, пити мою крові, не побачить Царство Небесне. А той, який їсть і п'є, той вже не помре, але перейшов в життя вічне. І тому-то ми постилися для того, щоб достойно підійти до святого причастя, яке б нас очистило, щоб ми чистими стояли у Христа Господнього, розуміли, що ось Він віддає себе в жертву за наш гріх. Ось є це той хліб, який є Його тіло, який ламається, страдає задля нашого спасіння. І Господь задовго ще готовив учнів до усвідомлення цього таїнства, тому що в цьому тайна нашого спасіння. Коли Господь йшов на хрещення, Іоанн Хреститель його зустрічав як? Що це Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. Бере на себе для того, щоб потім своїм стражданням на хресті загладити, позбавити нас від наказання, таким чином примирити через хрест нас з Богом, щоб як діти Божі могли вернутися в Царство Небесне. Це є Агнець Божий. Всі ті жертви, які були установлені раніше в допотопному людстві, і діти Адама з Євою приносили жертви. І потім, як через Мойсея Господь дав закон, ці жертви дійсно загладжували людський гріх. А загладжували були людський гріх, тому що ті жертви тварин, які приносились, вони були образом Христа, тої єдиної жертви. Но найбільшим образом тої жертви Христової був пасхальний агнець. Тому то сказано в закону Мойсею, що кісток його ломати нельзя. Тому що розбійникам, які були розіп'яті со Христом зліва і справа, їм гомілки перебили, щоб вони швидше померли. А Христу гомілок не перебивали.
Тому той пасхальному агнцю нельзя було ламати кісток. Як пасхальним агнцем, якого принесли в жертву там іще в Єгипті, і кров'ю пасхального агнця помазані були косяки дверей. От, хрестоподібно. Буква Тау, Т, хрест. То тоді ангел смерті, який йшов знищити всіх первістків в землі єгипетській, проходив мимо. Тому то той пасхальний агнець, кров'ю якого народ вибраний був позбавлений від смерті, був образ Христа, який дійсно є агнець Божий, кров'ю якого ми позбавляємося смерті вічної. <clears throat> Господь, коли проповідував, <clears throat> і навколо якого збиралося тисячі людей, так що він навіть звершив чудо, що 5000 тільки чоловіків, не рахуючи жінок, дітей, він накормив. А потім ті ж люди, і ще й додатково, які чули про це чудо, зібралися коло Христа, і він в проповіді говорить, що є хліб, який зійшов з небес. Хто буде їсти мою плоть і пити кров, той буде мати життя вічне. І той перебуває в мене, а я в ньому. Люди, коли це почули і кажуть, ну як це їсти його плоть? Тоді вони не розуміли. І коли Господь ці слова сказав в проповіді, указуючи на сьогоднішню тайну вечерю, коли установиться таїнство, то ті тисячі людей, які до цього були накормлені чудесно примноженим хлібом, вони відійшли, тому що не могли вмістити слів. Коли в нього сталися тільки його учні, він каже, а ви не хочете піти? Вони кажуть, нам нема куди йти, тому що в тебе є слова життя вічного. Але вони так відповідають, як Євангеліє нам переповідає, що вони якби кажуть, ми не можемо розуміти, що ти говориш, а просто йти все рівно нема куди. Тому що ми відчули, зрозуміли, що це слова життя вічного. І от вони сталися за Христом, і оцим учням, найближчим учням, Господь повеліває, що наближається свято Пасхи, і підіть, уготовуйте Пасху. Він сказав, до кого піти, і чудесно виділити кімнату, горницю, яка прибрана для цього. Причому Господь звершує Пасху на день раніше.
Деякі кажуть, ну, бібліїсти, що була така змога для дальніх, то з дальших країн і раніше звершити. Ну так чи не так, але Господь звершує Пасху іудейську. Тому що Іоанн Богослов потім буде говорити, що субота, да, з п'ятниці на суботу святкували в Єрусалимі, а Господь з четверга на п'ятницю. А Він звершує Пасху, тому що я повторюю, та старозаповітна Пасха була образом ось цієї новозаповітної Пасхи, була образом цього таїнства. І образом тої Пасхи переходу до життя вічного, яке ми отримаємо в Воскресінні Христовому. І оскільки той закон, який був дан Мойсеєм, іудеям, це він їх готовив, щоб вони прийняли Христа, породили і прийняли. Ті, які прийняли, він їм дав владу бути дітьми Божими. Але Господь звершив старозаповітну Пасху, тому що закон виконався во Христі, як Він сказав, прийшов виконати. А виконати не тільки просто виконувати, а завершити. І в цьому є завершення. Для цього був дан закон. Що прийшов Христос і звершив наше спасіння от на Христі. І от звершив іудейську Пасху, як положено. Він іще говорить, що один із вас мене зрадить, а він іще ноги вмиває своїм учням. А вмиває, тому що одні думали, що от час наступить Царство Боже, яке Месія має влаштувати тут, на землі. І вони просили, щоб по ліву праву сторону сісти в його царстві. Інші спорили, а хто старший? І Господь, відповідаючи на ці їхні пориви, бажання старшинства і тої слави, скидає одяг свій верхній, бере рушник і омиває їм ноги. Омиває їм ноги, як раб. Тому що це раби омивали ноги, да, своїм господарям. Настільки це було незвично, вражає учнів, що Петро каже, ну ти мені не вмиєш ноги, тому що ну, так не може бути, да? Але Господь каже, якщо не вмию, то не будеш мати зі мною частки. Тоді він каже, всього мене вмивай. Достатньо тільки ногу вмити, хто чистий. Хто чистий, очистився словом проповіді, хто з ним розділив ці роки проповіді і прибув з ним.
Але Господь, який нам подає образ? Образ смиріння. З одної сторони, Він звершує дійство, як пророк в тому числі, і пророки робили якісь дійства, і це був образ, який відкривав глибокий якийсь зміст. І тому то Господь омиває ноги учням, вони ж його сповідають Сином Божим. Він каже, да, я Господь Бог. Но моя любов, що задля вашого спасіння я смирився і прийняв образ раба людського і зараз вам служу. Ви називаєте мене Господом, це так. Але я прийшов на землю, щоб вам послужити, послужити вашому спасінню. Тому на ці спори про старшинство він відповідає, і ви так поступаєте. Хто хоче бути старшим, будь всім слугою. То чим більше ти смиріння, подвиг віри, чим більше страдання ти раді Христа переносиш по любві до Нього, от ти тоді будеш більшою зіркою там Царство Небесне, більшу славу будеш мати. Так же само і тут. Ми з вами постилися Великим постом. Я вам нагадаю ще слова преподобного Іоанна Ліствичника, якого, да, церква на Великим постом не тільки його згадувала, пропонувала почитати його лествицю, книгу духовного сходження. Він каже, що багато подвижників полагають великий піст і сухоядіння, дуже строгий піст, і спання на голій землі. Тож всячески себе утруждають і мучають, і катують. Раді того, щоб отримати духовні дарування, зцілення і чудотворіння. І преподобний Іоанн Ліствичник каже, не знають ці нерозумні, що тільки за смирення дає Господь цю благодать. Тобто ми можемо не їсти, ми можемо поститися, але якщо ми не смирилися, ми ніщо. Якщо нас піст і ще тільки породжує більшу гординю, тому що інші грішні не постяться, то ми ще більше впали. А якщо ми возгордилися, ніякі благодаті ми з вами не отримали. От ми нерозумні ті, про яких каже Іоанн Ліствичник, тільки смирінням стяжається благодать. Тому то Господь дає образ того смиріння. Як Він послужив нас, то значить наша любов до ближнього, що ми повинні послужити спасіння ближнього. Не в спокусу, а в спасіння ближнього. І робити все для спасіння. Якщо Господь послужив нам, Його жертвою ми з вами спаслися, то наша любов до Бога, це значить, ми повинні своє життя Йому віддати взамін. Він віддав своє життя нам. От відповідна любов, це ми своє життя повинні віддати Йому. Тобто, все, після Христа жертвоприношень нема, тому що Він є та єдина вже досконала жертва, яка принесена за наші гріхи.
А від нас вимагається прийняти ту жертву духовну і на нею відгукнутися, як подобає людині. Тобто бути вдячним Богу і своє життя присвячувати для Нього. Присвячувати для Нього не обов'язково йти в монастир. Просто жити по заповіді, виконати Його волю. Тоді ми во славу Божу живемо, тоді ми достойно відповідаємо на Його жертву. Тому то образ смиріння Господь дав нам, в тому умивання ніг. А далі, коли він завершив ту іудейську Пасху, все, закон виконаний. А потім він бере хліб, артос. Іудейська Пасха на прісноках звершується. А тут артос бере хліб. Це вже хліб нового заповіту. Це вже нове Господь, нове творить. І каже, що цей хліб – це вже його плоть, яка за вас ламається, страждає. Тож в той момент ще учні теж до кінця не розуміли глибину цих слів, тому що пострадає він трошки пізніше. Бере чашу вина, пийте дня всі. Це моя кров нового заповіту. Ви чули апостола Павла, який читався сьогодні, і він, той, який не був присутній на тій тайній вечері, який не був в числі апостолів, не ходив за Христом. Господь потім його призвав, гонителя. А він каже, що це мені Господь відкрив, що в ту ніч, коли мають його арештувати, він взяв хліб і каже, це моя плоть. Взяв чашу вина, це кров мого нового заповіту. Тобто апостол Павел каже, що сам Господь відкрив цю таїнство, тобто, що воно необхідно для спасіння людей. Необхідно, тому то Господь йому відкриває, як повинно спасатися. І в якому таїнству людина, християнин, знаходить спасіння для себе. І далі апостол Павел каже, що Господь каже, що коли будете звершувати, і це згадка про мою смерть, ну то таїнство Євхаристії, таїнство Святого Причастя. Це ми згадуємо, раз тіло ломимо, згадуємо його страждання, ці іскупітельні страждання за наші гріхи. Но ми з вами стаємо причасниками тої тайни вечері. Ми не згадуємо її, а ми переносимося до неї. І з рук Христовим Духом Святим отримаємо тіло і кров Його. Чому в ньому спасіння, цьому таїнству? Ну, воно указує дійсно, що на хресті заглажені страждання. Чому Господь молився про ту чашу, і його піт на лиці був сповнений крові, тобто страшне боріння було. А тому що Він бачив не тільки просто фізичне страждання на хресті, коли говорить про цю чашу, а цю чашу, яку Господь, про яку молиться в Гефсимані, якщо є воля, то хай мимо пройде. Тому що хто може її випити, хто може її прийняти. Але нехай буде воля Твоя, Отче. Тому що Христос є новий Адам. Перший Адам порушив волю Божу. А тепер цим стражданням Христовим заглажується його порушення, тому то Господь стає новим Адамом, який виконав волю Отця Небесного. Так приймаючи цю чашу, чому вона важка, така страшна була і таке велике боріння? Ну що, повторюю, Господь не тільки бачив то своє фізичне страдання на хресті, а ця чаша страждання, які Господь приймав, це є чаша гріха всього людства, і гріх всього людства падає на нього. Ми цього до кінця не розуміємо. Але хоча б ми просто християнською свідомістю повинні якби розуміти, це не тільки жах від того страшного страждання на хресті фізично, це є що таємниче, то переживання важкості гріха всього людства, яке падало на Христа, і на хресті Він його спокутував. Гріх всього людства. Яка це важкість, яке страждання? Ми глибини цього не розуміємо, але повинні розуміти, що вся важкість гріха всього людства падає на Христа, і Він приймає. Але це страшне якби страждання. Гріх всього людства важкою плитою падає на Христа. Оскільки гріх всього людства, то більше ніякої жертви не треба. І от Господь спокутує, і як наслідок спокутування того людського гріха, страждання по тим акціям Божим, оскільки хрест спокутує людський гріх, то том до людини повертається благодать Духа Святого. Тому то Духом Святим, сили Божества, Господь то і воскресає. Тому що людина примирена з Богом. Потім благодать зійде і на віруючу Церкву Христову, як свідоцтво примирення, яке наступило через хрест Господень. А ми з вами причащаємося тіла Христового. Тіла Христового, яке не тільки страдало на хресті і спокутує людський гріх, в тому числі і наші гріхи. А ми причащаємося тіла уже воскресшого Христа, який сидить одісную Бога Отця. Це значить, що вся людська його природа, душа і тіло, було обожено Силою, благодаттю Божества. І тому знаходилися, як ми кажемо, в славі, в повноті слави Божества. От ми причащаємося цього прославленого тіла Христового вже. І ця благодать, як та закваска, входить в нас для того, щоб ми теж були обожені цією благодаттю. Тому то апостол каже, що ми причащаємося Божества. Тому що той догмат Четвертого Вселенського собору говорить, що божественна природа в повноті з'єдналася з людською природою Христа уже нероздільно. Якщо ми причащаємося тіла Христового, то ми причащаємося і Його божества, тому що воно божество з'єднує з тілом Христовим. Значить, то божество входить в нас для нашого освячення. Оце той плід нашого спасіння, нашого обоження, яке звершив Христос. Для того, щоб ми совоскресли со Христом, ми совоскресаємо со Христом. Таке єдине, що ми повинні іще глибоко розуміти, про що говорить сьогодні служба, де непрестанно співається, читається тропар, що не лобзання ті нам, яко Іуда. І ця церква не просто постійно засуджує Іуду. Тут не стільки засудження Іуди за його гріх, скільки ми для себе говоримо, що Господь своє життя віддав задля мене, то я не маю права його зрадити. Як той Іуда? Церковна служба говорить, що як це так, що ти руками прийняв хліб, а потім цими ж руками ти приймаєш гроші за зраду Христа. Як це так? От в цьому лесть, лукавство. І тому, то, коли ми приходимо до причастя, то лукавство у нас не повинно бути. Якщо ми грішні, якщо ми недосконалі і бачимо свою гріховність і недосконалість, то повинні сповідати Христу і сказати: Господи, очисти. Во исцеление душі і тіла ми причащаємося. Своєю благодаттю через таїнство святого причастя. То, що треба сповідатися перед причастям, ми чуємо на тій тайній вечері, коли Господь каже, що один із вас мене зрадить. А для чого Господь каже? Він не просто таки відкриває свій пророчий дар, що Він знає наміри кожної людини і помисл. А Він говорить заради Іуди, що він покаявся і не зробив того, що він зробив. Тому що краще такій людині не родитися на цій землі. Людині, яка зрадить Христа. Тому то дійсно ми сповідаємося Христу, скажімо так. Господь говорив, повторюю, як Адаму з Євою говорив, чи не їли від того дерева? Таким чином Господь, як відкрив, я все знаю, покайся. Вони не розкаялися. Так і Іуді він говорить, а він не розкаявся. І з ним сталося страшне.
Ну, що він був учнем Христа, він мав благодать для зцілення, для проповіді. І він думає, що вона з нею останеться. А коли він зрадив Христа, благодать його оставила, він відчув таку пустоту і мрак в своїй душі, з яким жити не можна. Ну, що світло, благодать покинула його. А оскільки він мав велику благодать, то, скотившись з великої благодаті до пустоти і до безодні, він впав в страшний відчай. І він не розкаявся, а повісився. А повісився чому? Тому що не навчився каятися. І апостол Петро зрадив його. Але зрадивши, пішов і плакав, оплакуючи свій гріх, але не відходив своєю свідомістю, своєю душою від Христа. Тому то Господь восстановив апостольському служінню. А той, прийшовши до Христа, не навчився відкриватися Христу, тому що якби відкривався Христу, як подобає. Бог, який все знає, ти такий просто сам признай, Бог знає все, а ти визнай свій гріх. Якби він тоді визнавав свій гріх сребролюбства, то, може, не дійшов би до бажання зрадити Христа. Якби навчився каятись при житті, спілкуючись з Христом, то навіть впав в тяжкий гріх, може, потім покаявся, а не дійшов до самогубства. Тому, повторюю, ми не засуджуємо Іуду. Ми за себе боїмося, щоб ми не зрадили, тому що хто самого себе знає. Тому ми просимо, щоб Господь позбавив нас від лукавого і не ввів спокусу, та беріг нас від того, щоб ми не оступилися. Тому що, причащаючись, ми цілуємо Христа, приймаємо Його тіло. Приймаємо воскреслого Христа, що повторюю, Його життя, життя вічне війшло в нас і в нашій душі. Дійсно, народилося Царство Небесне. Тому що той, який пізнав Бога тут, то і буде з Богом там. Той, який послужив Богу тут, в малому був вірний в цьому житті, то Господь над великим там поставив Царство Небесне. Тому то я бажаю, щоб всі ми, які з'єдналися сьогодні з Христом, не дивлячись на всі свої слабкості, дійсно були вірні Йому в теперішньому житті. А в тому житті нехай святе причастя, яке ми достойно приймаємо, вводить нас в життя вічне і позбавляє від вічної смерті. Спасибо, Господь.